Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Кажуть, бути здоровим – це значить вести здоровий спосіб життя. А як це? Про це нам розповість моя помічниця Оленка. Привіт, малята! Бути здоровим – це значить робити зарядку, їсти корисну їжу, в якій багато вітамінів, завжди мити руки, носити чистий одяг, прибирати в кімнаті та якомога більше перебувати на свіжому повітрі. Діти, як ви гадаєте, чи корисні газовані напої? Вірно, ні. Корисно пити просту чисту воду. А їсти багато цукерок? Ні, звичайно, не можна, тому що можуть боліти зубки та буде поганий апетит. На заміну солодощам ми можемо їсти смачні та корисні фрукти та овочі. Про своє здоров'я треба дбати змалечку. Тоді ніякі хвороби тобі не страшні, і ти завжди будеш сильним та радісним. Малята, давайте ще раз повторимо, що таке здоровий спосіб життя. Це робити зарядку, їсти багато вітамінів, мити руки, носити чистий одяг, прибирати в кімнаті та перебувати на свіжому повітрі. Молодці! А тепер я пропоную вам повторити разом зі мною чистомовки. Спочатку я промовляю, а потім ми разом. Ім, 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 збудуємо дім. А тепер разом. Ім, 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 збудуємо дім. Ла, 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 ала дівчинка мала. А тепер разом. Ла, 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 ала дівчинка мала. Лі, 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 ось лимони на столі. А тепер разом. Лі, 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 ось лимони на столі. Друзі, я з вами прощаюся, мені вже час повертатися додому. Дякуємо тобі, Оленка, за цікаву розповідь. Я теж з вами прощаюся. До побачення, гарного дня!